Туризм – це життя, вважають вихованці підліткового клубу «Фортуна». А ще це найкращий спосіб проведення літнього дозвілля.
Ми для дітей молодших класів влаштуємо показ, щоб вони ходили до «Фортуни» і займалися туризмом, тому що це дійсно їм знадобиться в майбутньому житті. Наприклад, якщо вони захотять піти в якийсь похід, наприклад, це, я думаю, що їм буде це в нагоді і вони скористаються цим у майбутньому.
До Дня захисту дітей та з нагоди відкриття сезону канікул у міському гідропарку були проведені веселі старти. На свято прибули гості з Києва. Це Всеукраїнська фундація «Відкрите серце». Минулоріч міська влада за підтримки цієї організації відкрила дитячий майданчик. Цього року співпраця міцнішає і розвивається.
Ми плануємо ще будівництво дитячого майданчику, комплексу цілого, там, де буде ігровий майданчик, там, де буде спортивний майданчик, майданчик для фітнесу і навіть приміщення, там, де батьки зможуть, поки їх діти граються, ну, почитати пресу, літературу, пограти в шахи.
Тут був гарний початок і у нас дуже гарні емоції пов'язані з вашим містом. Тому ми реально не могли приїхати з пустими руками і вирішили, ну, сьогодні, по-перше, преміювати нашими пам'ятними сувенірами учасників естафети, маленьких житомирян, які в ній беруть участь, а також привезли в подарунок туристичному осередку місцевому «Фортуна». Ну, от такий намет, який зараз, в принципі, на наших очах і розкладається.
Яку вони зараз саме збирають. Додамо, в області розпочалась літня оздоровча кампанія. Табір «Супутник», що у Житомирі, цьогоріч дітей приймає у 4 зміни. І перша уже розпочала свою роботу.